И все, пап.
Так, спеціально для каналу Єгор Масік ми Павліковими очима знімаємо дитячий майданчик в Дойчфайстріц.
Да. Да.
Зараз ми дивимося. Так, от у нас в цій стороні тут сніг насипали. Зараз просто вже весна, вже його перестали насипати, ну ще трошки залишилось снігу. Це ми на дитячому майданчику. Погода сьогодні тепла, але тут така горка, на яку сніг насипали. От Павлік катається. Так, ось там у нас теж такий дитячий майданчик, а ну підійдемо ближче. Там горка. Можна тут такий квест невеликий проходити. Так. Що, ти хочеш пройти? Хочеш залізти? Просто хочеш балуватись. А ну пішли на батут. Пішли батут покажемо.
Я сам. А вот он.
А ну, біжи до батута, біжи.
А кто первый, кто победит.
Давай. Один, два, три. Опа, побігли. Так, о, Павлік виграє, зараз буде пригати на батуті. Опа. Клас?
Да. Он еще камера так упадет.
Вона не впаде, все буде нормально. Так, це Павлік дивиться на горку якраз. Давай, трохи попригай. Оп, тільки обережно. Так, а ну пішли далі, покажемо ще качельки. Так.
Вот они.
От, ще так.
Кто первый, кто победит.
Давай. Один.
Один.
Давай, оп. Оп. Так, Павлік перший до качелек біжить. Ого. Ого, як швидко. Що, будеш кататись?
Да.
Так, давай.
Но только если сильно.
Конечно, сильно. І погнали. Опа!
Пась, ты... Ну, пап, останови качельку.
То ж ти хотів кататися?
Пап, останови качельку, ты будешь считать до 10.
Ага, добре.
И останови качельку.
Опа, зупинив.
Тебе считай.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Погнали?
Да.
Опа.
Класна тут площадка.
Да, пап, смотри, я смотрю на гору такую.
Угу.
Ты видишь?
Да, ти дивишся на гору, на гарну природу.
Да.
Так, поки що зупиняємося, відключаємося і потім ще покажемо, як ми їздимо на маленькому тролеї.
Поехали, папа.
Да, поїхали. І опа! Так, зараз Павло продемонструє нам качельку. Просто звичайну качельку. Так. Ну що, тримаєшся? Готовий? Так, все, давай. Оп. І що, як тобі качелька? <laughs> Клас.
Классная. Да.
Ну і добре.